Запорука щасливого і довгого життя — це позитивне мислення. Ваше відношення до всього, що вас оточує, визначає ваше емоційне благополуччя. Емоції — це те, до чого все життя прагнуть люди і чого завжди бажають. Популярність і розвиток соціальних мереж є тому доказом. Люди, що заряджені позитивною енергією, заряджають нею інших і завжди залишатимуться у центрі уваги. Мій секрет популярності — це емоційна провокація та позитивні емоції, які отримують люди під час перегляду моїх кліпів, виступів та концертів. Емоції — це те, за чим приходять до Поплавського. Я по життю оптиміст і чуть-чуть чудак. До всього відношусь по-філософськи, не беру дурного в голову і важкого в руки. Легкість до всіх життєвих ситуацій допомагає залишитися сконцентрованим на головній меті та йти своїм шляхом. Бути собою, не слухати думки інших про себе та насолоджуватися життям, на яке наважився. Єдине, що потрібно робити. На оптимістах тримається світ, песимісти — лише глядачі. Будьте оптимістами.